Добрий день! Я Нелі Олександрівна. Сьогодні ми з тобою позаймаємось математикою. Будь ласка, відкрий зошит з математики та приготуй олівці. А зараз увага на екран. Подивись, будь ласка, от на такі малюнки. Ми сьогодні будемо з тобою вивчати ще один розмір. Ми казали, що є у нас великі предмети, такі довгенькі та короткі, а ще й високі та низькі. Це ще один розмір. Подивись, в нас є тут два хлопчика. Так. Один хлопчик високий, ти бачиш, дуже високий. А цей хлопчик вже низький. Він менший. Ти бачиш? Коли отакий високий, ми кажемо, коли дуже великий, да? Дуже-дуже великий. І ми кажемо слово низенький, коли в нас людина більш-менш низенька. Ти бачиш, більш-менш вона маленька. Далі дивимось. Це в нас дерево. Подивись. Дерево, скажи мені, будь ласка, високе чи низеньке? Високе. Молодець. А це в нас кущик. А кущик який, високий чи низенький? Низенький. Молодець. Поїхали далі. Це в нас жирафа, бачиш, і зебра. Скажи мені, будь ласка, жирафа в нас низенька чи висока? Висока, молодець. А зебра яка? Низенька. Вона поменше, вона низенька. Молодець. Дуже добре. Так. Дивись, в мене є будиночок. Тут їх два. Один будинок, отакий ось він на малюночку. Скажи мені, будь ласка, він високий чи низенький? Він низький. А ось це багатоповерхівка яка? Висока чи низька? Висока. Молодець, дуже добре. А тепер скажи мені, будь ласка, от в тебе у сім'ї хто високий? Тато чи ти? Тато. А хто низенький? Мама чи ти? Ти, молодець, ти низенький, бо ти ще маленький. Дуже добре, молодець. Тепер трішки ми з тобою подивимось у наш зошиток. Переходимо. Зошиток.
Так, і ми з тобою зараз подивимось. Ось у нас сторіночка номер 7. Тема високий та низький. У нас є будиночок. Ти бачиш, один високий, а другий низький. Покажи мені, де високий будиночок? Ось він. Так. А де низький будиночок? Ось. Що ми з тобою повинні зробити? Ми з тобою повинні розфарбувати низький дім. Давай розфарбуємо з тобою. Обирай будь-який колір, який подобається. Я оберу фіолетовий і розфарбую низенький будиночок. Він низенький. В порівнянні з цим, так, я розфарбувала. А ще нам треба з тобою розфарбувати високе дерево. В мене є тут два дерева. Подивимось, о дерево і це дерево. Як ти вважаєш, яке з цих дерев вище? Ось воно так, це високе дерево. Я теж беру олівчик і починаю розфарбовувати високе дерево. Коли ми кажемо високий чи низький, ми повинні з тобою порівнювати два чи три предмети, а потім вже казати, чи високий, чи низький. Ти бачиш, от як в нас є одне дерево, ми порівнюємо з іншим. У нас є високий будиночок. Щоб сказати, що він високий, нам треба подивитись ще на один будиночок. І тоді ми кажемо, що цей будиночок високий, а біля нього фіолетового кольору вже низенький. Дуже добре. Переходимо на друге завдання. Подивись, будь ласка, і скажи мені, хто тут найвищий? Це означає, хто сидить дуже-дуже, дуже високо. Хто найвищий? Жаба, зайчик чи котик? Хто сидить найвище? Сидить найвище жаба. Давай ми її розфарбуємо. Найвище сидить жаба. Ось вона. Я її розфарбувала, жабу. Ти бачиш, в неї стілець найвищий. А хто в нас найнижчий? Хто дуже-дуже низько сидить? Дуже-дуже. Це зайчик. Да? Ти бачиш, котик теж низько сидить, але не так низько, як зайчик. Зайчик дуже-дуже низько сидить. Я його розфарбую отакий коричневий колір. Якщо ти не встигаєш, ти, будь ласка, став на паузу, а потім нас доганяй. Зайчик найнижчий. Ну і тепер ми з тобою закріпимо це. Подивимось на екран. Так.
Ти ще не бачиш, я знаю. Зараз демонстрацію вмикаю. Так, повертаємось до нашої презентації. Це ми з тобою подивились, хто високий, хто низенький. Так, і ще раз. Тут у нас два стільця. Давай з тобою скажемо, що цей стілець в нас, ще раз мені скажи, який він по висоті, високий чи низький? Це високий, а оце який? Низький, низенький. Так, вірно. Молодець. Далі. О, а ти бачиш, тут вже три стільця. Коли в нас більше двох, да, три або чотири або п'ять предметів, ми можемо з тобою казати найвищий або найнижчий. Дивись. Наприклад, ось в нас тут є отакий стілець. Бачиш? Він в нас найвищий, він самий високий. Ти бачиш, найвищий. Це стілець найнижчий, він самий низенький. А цей посередині, ти бачиш, він і не дуже високий, і не дуже низький. Він такий середній. Так, давай ще раз подивимось. Ось у нас є ялиночки. Це ялиночка в нас найвища або найнижча? Найвища, молодець. Дивись на цю ялиночку. Це яка? Найвища чи найнижча? Вона маленька, вона найнижча. А оце середня. Це в нас середня за розміром. Так, і тепер давай спробуй вже сам сказати. Тут у нас є діти. Скажи мені, будь ласка, оцей хлопчик, він найвищий, найнижчий або, може, середнього росту? Найвищий, молодець. Тут в нас є отака дівчинка. От вона, скажи мені, а вона середнього зросту, найвища або найнижча? Найнижча. І залишилась у нас оця дівчинка. Бачиш? Такими хвостиками з книжечкою в руках. Вона в нас середня за зростом. Середнього. Молодець. Тепер ми з тобою знову переходимо на наш зошит.
Так, ось наш зошит. Давай. Третій малюночок нам треба з тобою дивись. Це такий, <laughs> бачиш, кумедний чоловічок, і він тримає дробинку. Вона висока. Ми з тобою повинні намалювати біля високої дробинки низеньку. Давай ми з тобою, ти бачиш, це високий такий чоловічок, і ми з тобою спробуємо намалювати низенького. Я малюю отаку голову йому, отакі очки. Ага, так, мені не дуже зручно малювати на екрані, але буду дуже-дуже. Так, отакі очки я малюю, отаку посмішку. Так, чи не посмішку, не знаю. Так, тільце так схематично малюємо. О, ніжки, ручки. Так, зараз трішки зробимо інакше. Так. О, дивись, це отакий чоловічок, він високий, а мій чоловічок, тож таки кумедний <laughs> вийшов, він вже трішки нижче, ти бачиш, він низький. Тому ми для нього повинні теж дробинку домалювати. Як ми будемо малювати? Як ми будемо малювати? Дивись, ми беремо з тобою олівець і будемо дві коротенькі лінії. Так, одна лінія проводь і друга. І ще отакі лінії, як дробинка. Ти бачиш, що в нас з тобою вийшло? Цей в нас чоловічок тримає отаку високу дробинку. А цей він низенький, і він тримає вже нижчу, низеньку дробинку. Ти бачиш? Це висока, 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 висока. А це в нас вже яка нижча, вона низенька. Молодець. Малюй так, як ти вмієш. Дуже добре. Якщо ти не був на уроці, який буде далі, виконуй наступні вправи.
Так, ми повторюємо сьогодні поняття такий розмір високий та низенький. Давай ми подивимось, тут ти бачиш вже дуже багато хлопчиків. Скажи мені, будь ласка, який тут хлопчик найвищий? Самий-самий високий, найвищий. Так, у нього ми повинні намалювати отакі крапочки на одязі. Дивись, от він. Я намалюю отакі крапочки йому на одязі. Він буде в нас в крапочку такі. От на одязі крапочки. Він в нас найвищий. А скажи мені, будь ласка, де тут найнижчий? Найнижчий, дуже-дуже-дуже низенький. Який з них? Знайшов? Так, знайшов. І я знайшла. Ось він. І ми з тобою намалюємо йому лінії на одязі. От такі лінії. От такі лінії. Так, от такі рисочки. О, як піжамка вийшла. Добре, ще раз. Це хлопчик найвищий. Ти бачиш, який він дуже високий. А це в нас хлопчик найнижчий, тому що він, ти бачиш, напевно, самий маленький. Він найнижчий, нижчого зросту. Так, молодець. Перейдемо ще на п'яту вправу. О, що там треба нам зробити? Тут у нас багато будиночків. Дивись. Цей будинок найвищий. Цей будиночок теж високий, але він трішки нижче. Цей будиночок ще нижче. А ось цей будиночок найнижчий. Цей будиночок найнижчий, а цей будиночок найвищий. Нам треба з тобою кожне дерево з'єднати за розміром відповідного будиночка. Дивись, наприклад, ми з тобою знайшли спочатку найвище дерево. Яке це? Ось воно, я його знайшла. Воно найвище. Я його проводжу до найвищого будиночка. Ось найвищий. Далі за розміром йде трішки нижчим, це йде от яблунька. Ось воно.
Вона не така висока, ти бачиш, як оце дерево. Я знаходжу відповідний за розміром будиночок. Ось він. Він теж високий, але не найвищий. Він трішки нижче. Далі я знаходжу оце дерево. Воно відповідає розміру оцього будиночка. І залишилась в нас ялиночка, вона в нас найнижча. Ти бачиш, найнижча. А найнижчий будиночок у нас оцей. Молодець. Ти дуже гарно сьогодні відповідав. Ми з тобою вивчили вже отакі розміри. Великий та маленький. Довгий доріжка буває та коротенька. І сьогодні високий будиночок і низенький. Молодець. Кажу тобі до побачення, гарного тобі настрою, до нових зустрічей!